Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу. І всі, хто завітав до мене сьогодні в мій садочок цим зимнім уже днем. Сьогодні тридцяте грудня. Я рада вас вітати у своєму садочку. А сьогодні я хочу вам показати садочок на підвіконні і показати вам, розповісти про свої орхідеї. Як вони в мене квітують, як я за ними доглядаю. Ну і історія цих орхідей різна. От, наприклад, перед вами ця орхідея, яку мені подарував колись на День медика мій сусід. Він, вона пережила окупацію. Вижила при мінусових температурах, це просто чудо. Так, вона ем, була приморожена, зараз тут, мабуть, уже немає того листка, який із некрозом, так він і залишився, уже нові повідростали, бо вже ж сьогодні двадцять четвертий рік закінчується, а це було у березні двадцять другого року. Ну і ось вона вижила, ця орхідея, і ось вона так обільно квітує, як ви бачите. Я зараз їх повернула трошки інакше, щоб вони дивилися сюди в кімнату, бо кожного разу я вам не можу показати це буйство квітування орхідей. Вони дивляться на двір, вони дивляться до сонечка, вони дивляться до світла, люблять дуже світло. І от зараз я їх повернула на підвіконня і хочу показати вам величину. Ось рама віконна, допустим, так? І от оця орхідея, вона має таку величину, дуже велика. Квіти чудові, вони такі чисті, такі пружні, такі вони вичурні. Подивіться, всередині там метелики якісь є. І дуже ем, розполагає до різних мрій, коли дивишся на цю квітку. Вона просто чарівна, вона така красива, така ніжна і квітує дуже довго, місяцями квітує, що дуже важливо, особливо взимку, тоді, коли немає от таких яскравих барв на дворі.
Нові бутони ось висять, бачите, вони будуть продовжувати квітування. А поряд стоїть ще одна орхідея. Ця орхідея теж вижила. Нещасна, бідна, але жива. І зараз вона вже виглядає як здорова, нормальна орхідея, хоча тривалий час вона хворіла. Після морозу я думала, вже нічого не буде. <clears throat> Я їх пересадила, побрізала корінці, омолодила, бо вони у мене дуже-дуже давні. Це їм багато років уже цим орхідеям. Оці, що я тримаю зараз, їй дуже багато років. Орхідея, я не пам'ятаю вже скільки навіть, ну, більше десяти це однозначно. Десь років п'ятнадцять точно є. Ну і ось іще одна орхідея, та, яка після морозів тих двадцять другого року ніяк іще не вилюднє, як то кажуть. Ну, ось ви бачите, але жива. Думаю, буде все добре. <clears throat> Ну і ось поряд стоїть добриво те, яким я їх підживлюю. Я навмисно його тут поставила для того, щоб подивитися, щоб ви побачили, яким добривом я його підливаю. Оцей ковпачок один на дві літри води. Ну і підливаю один раз у два тижні взимку. <clears throat> Можна навіть і рідше підливати. Ну, вони квітують у мене. В кімнаті тепло, саме головне, щоб було тепло. У холоді не можна поливати, а якщо тепло в хаті, то чого ж не поливати? <clears throat> Ну і от так вони ростуть у мене. Деякі з них тільки-тільки відцвіли. Ось, наприклад, ця орхідея. Вона випустила знов нові ось бутончики. Вона дуже така оригінальна, виглядає, вона, знаєте, як біла у фіолетову крапочку. Дуже оригінальна. Але відцвіла. Щось вона в цьому році квітувала недовго. І ось іще одна, бачите, з одним бутоном тільки. Вона такого теракотового кольору. Ну, такого, знаєте, цегляного, але темно-цегляного. Іменно теракотовий такий колір. Ну і ось поряд дендробіум. Я вже вам про нього говорила, розказувала. Подивіться, скільки він випустив м- Пуп'янка. Він білим цвіте. Оце всі ці гілки будуть всипані таким білим красивим цвітом. І він має такий приємний і сильний запах. Ви знаєте, він... Я от думаю, ну чим же ти пахнеш? Ну, щось схоже на якісь весняні квіти, от на той самий жасмін, жасміновий якийсь відтінок є, ще якісь відтінки. Ну, дуже сильний і дуже приємний аромат. Ну і що в мене є, зараз вам покажу, підставлю на підвіконня, щоб видніше було. І ще орхідею. Ну ось, вона зараз набирає бутони нові. Недавно, буквально недавно вона тільки відцвіла. Я її не обрізала, і на цих же гілочках, ви бачите, заклала вона дуже багато нових бутонів і обіцяє скоро розцвісти. Ну ось, наприклад, такі бутончики вже я ось так от поверну телефон, може видніше буде, отакого от розміру бутончики є. І ось вони на кінці тут. Ну от, скоро буде квітувати. Я її поставила посередині. Сонця тут буде більше, біля неї квітуча орхідея, я її ще поверну трошки туди, щоб вона не заважала тюлі, і тюль не заважала їй. Ну, отак от. На підвіконні весна, квітуча весна. Дякувати моїм красуням орхідеям. Ну, і поряд стоїть ялинка, бо а, на дворі передноворічний час, буквально завтра, тридцять перше грудня, і почнеться новий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тож у ці передноворічні дні я вам бажаю в новому році всього найкращого, мирного неба над головою, щастя, радості в ваших домівках, здоров'я вам всім, квітучих садів, мирного неба над головою і такого довгоочікуваного миру в нашій багатостраждальній Україні. Щастя нам всім, дорогі мої, людського щастя і миру, сили і мужності, здоров'я і довгих років життя нашим воїнам. І доземна уклінна подяка за все те, що вони для нас зробили і роблять.
Ну і на другому підвіконні, дорогі мої, перенесла свої цитруси. Ношуся з ними. Ялинку поставила, цитрусові забрала, і тепер вони в мене вже житимуть на підвіконні. Ну, отак от стоять. Закрили мені тут все, але стоять і на другому підвіконні теж. Ну, такі, дорогі мої друзі, справи. Люблю свої рослини. Через те весь час з ними морочуся. Щось роблю, переставляю, підливаю, обрискую і так далі. Ну і любуюсь, звичайно, як не любуватися цією красою, цією чарівністю і от таким от чудом природи, просто чудо природи. Для чого ж це все створено? Я думаю, для того, щоб нам жилося краще, щоб ми милувалися прекрасним і ставали самі в своїй душі, в своїх вчинках кращими. Тож, дорогі друзі, на цій ноті я хочу закінчити своє відео, подякувати вам всім за те, що ви зайшли на мій канал. Ну і підписуйтесь, хто ще не підписався. Пишіть відгуки, ставте вподобайки. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія у своєму квітучому зимньому садочку на підвіконні.